Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Та й ви свідчіть, адже ви від початку зі мною. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє, тому я і сказав, що з мого одержує і сповістить вам. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Це такий маленький буде відступ, якби трошки подивитися на Страсний четвер, коли учні зібралися, коли зібрав їх Ісус Христос, там не було жодної жінки. Жодної. Там були тільки апостоли, були чоловіки. Це я кажу в контексті таїнства священства. І Він їм дав цю владу затримувати, відпускати гріхи. Він їм дав владу благословляти. Він їм дав владу звершувати цю Євхаристію. І сьогодні, коли ми відкрили ці євангелиста Луки, який написав Діяння апостолів, і це перше читання говорить, що вони знову були в горниці, знову були зібрані. І всі вони були однодушно разом. Разом. Це таке слово, яке начебто, не має якогось такого великого значення, але однак, оце ключове слово – бути разом.
Бути разом – це значить чекати на ту обітницю, яку Бог дав їм. І Діяння апостолів прекрасно описують цю всю ситуацію первісної церкви. І одні богослови говорять, що церква народилася, коли зійшов Святий Дух на апостолів, а деякі кажуть, що церква народилася, коли Ісусові Христові пробили бік, коли він висів на хресті і з його боку витекла кров і вода. Тобто милосердя, любов, пробачення. Але факт того, що Дух Святий сходить на апостолів, на тих осіб, які були зібрані. І входить, каже євангелист, наче подув бурхливий вітер. Наче. Тобто і так, і ні. Начебто. Тобто Дух Святий, який сходить, то він завжди сходить в спосіб делікатний. Він сходить для того, щоб дати тобі оцю радість, цей мир, цей спокій і усвідомити тобі, ким ти є насправді. Показати тобі всю правду про тебе. І те, що я вже сказав сьогодні, що ми всі є різні. З різних родин, сімей, культур. Але важливо є одне, що Дух Святий сходить на кожного з нас. І це не так, що ти сів і мусиш бачити щось там таке надзвичайне. Ми шукаємо цього одного Духа, щоб мати Духа Ісуса Христа. І це робить Дух Святий. І Дух Святий, євреї говорили, що це руах, тобто який оживляє, який дає життя. Ось. Ми називаємо це третьою особою Божою, в якій є повнота любові між Божим особою, між Отцем, Сином, Святим Духом. І через якийсь певний період ми будемо переживати цю теж урочистість Святої Трійці. Але сьогодні ми переживаємо зішестя Святого Духа. Він зійде на тебе настільки, наскільки ти відкритий. Дух Святий, вибачте мені за вульгарність мою, копитами не входить в твоє серце, в твоє життя. Силою він не буде входити. Якщо ти не хочеш, не приймаєш, він не буде входити. І ти будеш жити за тілом. І це Павло, коли писав цього листа до Галатів, він чітко ясно говорить, що не маєте ви Духа Святого. Не маєте, тому що ви ходите за тілом.
Да? Він каже, заохочує, брати, каже, ходіть за Духом. І не будете, да, чинити пожадання тіла. Не будете чинити, бо пожадання тіла які є? Ну, Павло каже, да, що розпуста, нечистість, розгнузданість, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульна і тому подібне. І ми можемо над кожним цим словом зупинитись, і в кожному з нас ми це знайдемо. Всю цю нечисть, все це болото. Все це є в кожному з нас. Ти можеш тільки робити вигляд, що ти такий, да, добрий, солодкий. Достатньо, що тільки торкнути твою гординю, і все це болото твоє вийде. Достатньо тобі тільки звернути увагу, чи зробити якісь зауваження, чи сказати тобі правду в очі. І все це болото з тебе вийде. І тому каже, да, що така людина, якби Павло попереджає, каже, така людина не успадкує Царства Божого. Бо хто таке робить, Царства Божого не успадкує. І не зможеш сказати, що ти цього не чув. Не можеш сказати, що ти був несвідомий. Бо Дух Святий, власне, входить і дає тобі що? Ну, Павло каже, плодом Духа Святого що є? Любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість, мужність, відвага, сила, да, розум. Це все те, що дає Дух Святий, що ти, і каже Павло, увага, да, на таких немає закону. На таких немає закону. Власне, закон для кого є? Для тих, хто не має духа. Тоді є право. Я часто це підкреслюю, і деякі брати мені потім випоминають, кажуть, а ти ж таке казав. А? Бо я кажу так, якщо немає любові, є право, закон. І тоді цим законом ми можемо тебе влупити, так? Як сидорову козу. А якщо є любов, там є служіння, ти там даєш своє життя. Так? В тобі є ця гармонія внутрішня, яка проявляється також назовні. І тому Дух Святий, Він усвідомлює тебе, що ти є грішник, що ти потребуєш навернення, що ти потребуєш спасіння.
Так, Дух Святий може робити різні речі, прекрасні. Я це бачив, і теж багато осіб, які засвідчують. Ось, що навіть те, що Падре Піо, отець Піо, да, наш капуцин, який не знав мов, італійська і латинь, і, можливо, ще якийсь діалект. Але приїжджали з нього з цілого світу. Китайці, японці, в'єтнамці, і всіх він розумів. Звідки? Від кого це? Так, підозрювали, що там він має, осуджували його, що він має спільність з дияволом. Ось. Але це дає Бог через Духа Святого. І тому найбільшим плодом Духа Святого це є любов. Тобто любов, вона виникає з покори, зі смирення. Коли ти хочеш дійсно навертатися, коли хочеш дійсно жити як, ну, людина, яка живе повноцінним життям. Ну, людина, яка хоче дійсно любити і бути любимим, ну, без покори, без смирення, без правди, ну, це неможливо. Ось. І тому диявол тебе весь час буде осуджувати, звинувачувати і буде робити все проти тебе, щоб ти не відкривав ту правду, що ти Божа дитина. І тому Слово Боже, Євангелія сьогоднішнє говорить, що коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю, Дух істини, який походить від Отця, Він засвідчить про мене. Тобто Він є адвокат. В давнину, коли хтось мав адвоката, і той, хто звинувачував, осуджував, він коли бачив цього адвоката, він вже нічого не міг сказати. І суддя тоді виправдовував цю людину. Нічого не треба було говорити. І, власне, це робить Дух Святий, що Він тебе виправдовує. Диявол тебе звинувачує, що ти ніхто, що ти нуль, що ти нижче плінтуса, що ти взагалі багно, а Дух Святий тебе оправдовує. Каже, ні, ти є вибраний, ти є Божа дитина. Ти покликаний до життя. І тому, коли ти відкриваєшся до Духа Святого, Він що робить? Преображує тебе, змінює тебе. І так як Слово Боже говорить, що Дух Святий Ісуса Христа прославить, так само ти будеш прославляти Бога своїм життям, своєю поведінкою.
Да? Тому що будеш бачити великі діла Божі. Коли ти не любив, починаєш любити. Коли ти не пробачав, починаєш пробачати. І тут не йдеться про якусь екзальтацію, да? Літати в хмарах. А про реальність, коли ти реально, да, маєш трудність, маєш проблему, а Бог тобі допомагає. І ти пробачаєш. Да? Коли тобі здавалося, що це неможливо, що це нереально. Ну нереально пробачити <clears throat> своїм ворогам. Тим, які є в нашому житті, в нашій сім'ї, в нашій родині, в нашому колі, в якому ми там перебуваємо. То тих ворогів є повно. І ти їм пробачаєш. Хто тобі таку силу дає? Ну, звісно, що Дух Святий. І тому стільки сьогодні ми слово отримали, і це слово, воно бродить, да? Воно починає бродити в твоєму житті, і це бродіння штовхає тебе до того, щоб ти преобразився, щоб ти перемінився, щоб ти став іншою людиною. Так, як це було з апостолами, які боялись, лякались, страхались, ховались. Коли отримали Духа, то це як фаєр, да? Як вогонь, як сила. Да? Сила дала їм йти і проголошувати Ісуса Христа. Да? Віддавати своє життя, вмирати для Євангелія, для спасіння, для Царства Божого. Вмирати в першу чергу для гордині і віддавати своє життя. Да? І тому це хоче Господь робити з тобою. Тому завжди є це питання. Чи це тебе цікавить? Чи ти зацікавлений в цьому, щоб бути справжнім християнином? Можна жити, звісно, таким поверхневим життям. І можна прожити все своє життя, і нічого не зміниться. І ти будеш постійно ставити ці дурні питання, чому я такий, чому все так навколо мене відбувається, чому ніяких немає змін. Тому що ти не хочеш. Тому що тобі так добре в цьому. Тому що ти не дозволяєш Богові діяти в твоїй історії. Ну так як постійно, постійно наголошуємо, говоримо про це. Ось. Тому говоримо про що? Про те, щоб Святий Дух зійшов, да? Щоб ми в цій секвенції сьогодні ж співали і просили. Да? Святий Духу, прийди, зійшли з висоти, промінь свого світла. Да? І так далі, і так далі. Тобто ми просили про це. І Він це хоче дати кожному з нас.
Ми про це просили, тому Дух Святий сходить. Настільки, наскільки ти відкритий на нього, наскільки ти дозволяєш йому, власне, діяти, входити в твоє життя. І тому він теж хоче дати тобі цього вогню, так як апостолам дав, так я вже сказав, цього фаєру, так само Бог хоче тобі дати це. Сьогодні.